Освітянський простір Кривого Рогу поніс гірку втрату. У засвіти пішов заслужений вчитель України Володимир Гончаренко. Містянам він був знайомий як талановитий різьбяр, завзятий бджоляр, неперевершений байкар і поет. А фахом чоловіка було трудове навчання.
Це настільки велика педагогічна глиба, мабуть, в нашому місті більш відомої людини, як цей, я думаю, не існує просто-напросто. 50 років віддав він педагогічній діяльності. Він переможець різноманітних олімпіад, всеукраїнських, обласних, районних.
43 роки свого життя Володимир Гончаренко присвятив Криворізькій педагогічній гімназії, у якій вчив дітей розробці дизайну, створенню проєктів кімнат, столярних виробів тощо. Його руки вправно перетворювали звичайний дерев'яний брусок на шедевр. А завдяки педагогічному таланту його учні у майбутньому нерідко ставали його наступниками. Володимир Миколайович підготував багатьох призерів всеукраїнських олімпіад та учасників виставок, виховав столярів міжнародного класу.
Я з ним їздив не на одну олімпіаду, не один раз ми з ним були, скажімо так, пліч-опліч. І зараз, знаєте, цього року якось так символічно, принцип наслідування такий. Я перший раз поїхав, сам повіз дітей на олімпіаду, перший раз зайняв з дітьми третє місце на нашому місці, тобто, і людини вже і не стало, якби. Тобто принцип наслідування спрацював. Людина була неймовірна просто. Він до останнього був бодрим, ну, такий от він і живчик, скажімо так.
У 2003 році криворізький освітянин посів перше місце у всеукраїнському конкурсі «Учитель року». Тоді його відзначили і званням заслуженого вчителя України. А ще педагога за правом називають душею 24-ї школи. Володимир Миколайович працював у ній з першого дня заснування.
Я з ним познайомилася з третього класу. Він викладав у мене працю. І ось з третього класу я не полишала навчальний заклад, і Володимир Миколайович також завжди був відданий нашому закладу. Його майстерність взагалі завжди вражала. Ви знаєте, до нього можна було прийти і сказати, потрібно ось те і те зробити. Інженерна думка в нього була настільки швидко спрацьовувала, і самі ж руки потім все це будували, налаштовували, ремонтували. Жоден у нас в закладі не обходився без його допомоги. Це насправді душа нашого закладу, яка, на жаль, пішла від нас. Сьогодні ми, як вчителю, заслуженому вчителю України, прекрасній людині, ми дамо йому останній дзвоник.
Попри хворобу, чоловік до останнього займався справою свого життя. Власноруч майстрував лавки для укриття рідного 24-го ліцею, робив окопні свічки для захисників, проводив онлайн-заняття з основ здоров'я. Серце Володимира Миколайовича назавжди зупинилося 6 лютого, через 2 дні після його 72-річчя.
І батько, великий вчитель і різьбляр. Він був механік, будівельник, він був поет і був бджоляр.
Великий вчителю, пробач нас, провів останній ти урок. У засвіти пішла епоха, найкращих забирає Бог. Ми всі прийшли тебе провести в останню путь на небеса. Та знай, що в серці друзів, учнів про тебе пам'ять не згаса.
Редакція Першого міського висловлює співчуття рідним та близьким видатного криворіжця. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.